Всім привіт! В цьому відео я хочу вам показати, що я придбав на AliExpress тестер батарейок. Бо я замахався. Заряджаю батарейки і не можу зрозуміти, зарядилась вона чи ні. Заряджаю я ось таким ось таким приладом, теж з AliExpress, але тут ну, немає ніяких ні показників, нічого. Тобто, ну, я ним зарядив, а потім не пойму, зарядилась вона чи не зарядилася. Так що придбав собі ось такий прилад. Тепер я знаю, ось я зарядив батарейку, вона один п'ятдесят чотири вольти показує. Тобто заряджена ця у нас, що у нас ця? Теж один п'ятдесят чотири. Ця що нам скаже? один п'ятдесят. Ну і моя четверта один п'ятдесят чотири. Тобто тепер я знаю, що... Ну, тобто тепер я розумію, наскільки мої батарейки заряджені, не заряджені. А то я ж кажу, цим приладом придбав, а він таке ото. Горить постійно ця красна пімпочка, і я толку з цього немає. Також це, на цьому приладі можна заміряти ось такі батарейки, як кажуть, крони дев'ятивольтові. Ось зараз вона в мене сівша, так що подивимось, наскільки вона покаже, що вона нам. О, три нуль три. Ось, бачите. Тобто вона вже сіла, що навіть сам цей тестер батарейок не може свій дисплейчик ярко засвітити. Ну, тут ще щось ззаді ось написано. Ну, я не розумію, я в цьому не фахівець. Тож, кому потрібен такий тестер для батарейок, в описі під відео я залишу посилання, де я придбав. Не забуваємо підписуватись на мій канал. Також пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі про наступні відео. На цьому в мене все. До побачення.